Серед основних завдань діяльності Червоного Хреста не лише піклування про людей похилого віку, це й робота серед молоді, допомога у формуванні активної життєвої позиції та основних людських цінностей, подання прикладу прояву милосердя, чуйності та співчуття. За ініціативою молодих активістів Харківського Червоного Хреста спільно з торговим центром «Метро» у період з 15 по 19 грудня 2010 року до новорічних свят проводилась благодійна акція щодо підтримки дітей-інвалідів та дітей, прикутих до ліжка. У рамках цієї акції волонтери Червоного Хреста надавали інформацію про хід акції та приймали подарунки від відвідувачів торгівельного центру «Метро». Кожен з бажаючих мав можливість ознайомитись зі списком дітей-інвалідів та надати адресну допомогу будь-якій дитині. Кожен, хто поклав подарунок у святковий кошик, отримував від Червоного Хреста святкове поздоровлення.
Очень приятно отметить, что на акции приняло участие огромное количество волонтеров Красного Креста. И несмотря на то, что сейчас сессия, у всех много экзаменов, ребята нашли там по 2 часа, по 3, кто сколько, чтобы принять участие в организации проведения акции, чтобы собирать подарки и чтобы Святой Николай навестил больше ребят, деток-инвалидов, которые не могут сейчас выйти из дома, и спросил у них, вели ли они себя хорошо в этом году. Вот. И очень приятно тоже отметить, что много людей, покупателей в магазине, они отреагировали на акцию и приносили свои подарки, которые мы передали.
До цієї доброї справи були залучені вихованці дитячої футбольної академії «Металіст», які вручали зібрані подарунки дітям-інвалідам. Всього 300 дітей-інвалідів отримають подарунки до новорічних свят на суму майже 10 тисяч гривень. Радість та усмішка на обличчях дітей стала нагородою для усіх волонтерів Червоного Хреста.
С 15 декабря к сотрудникам и волонтерам Красного Креста в проведении акции присоединились воспитанники детской футбольной академии «Металлист». Сегодня они вручают подарки, переданные посетителями торговых центров, детям-инвалидам города Харькова и Харьковской области. Красный Крест, содействуя государству в выполнении медико-социальных задач, акцентирует таким образом внимание на проблемах детей-инвалидов. И на самом главном, чуть больше внимания тем, кто не может помочь себе сам. Пусть тем, кому тяжело сегодня, станет легче. Пусть все мы в следующем году будем не менее оптимистичны и здоровы, и более внимательны друг к другу.